Львівщина має два тижні, аби підготуватися до опалювального сезону в екстремальних умовах. Найближчі місяці будуть дуже важкими, про це вже попередило керівництво Львова та області. Росіяни поцілили по чотирьох об'єктах енергетичної інфраструктури нашого регіону. Нині по двох із них були повторні влучання.
Якщо відверто, то з них нічого не лишилося. На вчорашній день більше, якщо точно, тисяча сорок населених пунктів було без електроенергії, без водопостачання, величезні перебої з інтернетом і з мобільним зв'язком. На сьогоднішній ранок більше дев'яноста п'яти відсотків області знову перебували підключені до електроенергії, але це абсолютно не значить, що у нас все добре з електропостачанням.
Усі чотири об'єкти відігравали важливу роль не лише для Львівщини, а й для експорту електрики до Європи. Наразі подача світла в регіоні відбувається в дуже напруженому режимі, тож людей закликають економити. Проблеми із зв'язком на Львівщині спостерігалися теж через відсутність світла, адже вишки мобільних операторів потребують живлення. Влада Львівщини каже, що попереду нас очікують складні місяці.
Ми маємо буквально тиждень-два, щоб підготуватися до осінньо-зимового опалювального сезону, враховуючи нові реалії. Тому що ви ж розумієте, ворог показав а, свої плани. Він буде атакувати міста і буде бити по всіх об'єктах критичної інфраструктури. Йому важливо залякати людей. В кожному укритті, якщо це технічно можливо, має бути облаштований пункт обігріву, банальна піч і дрова. Коли на вулиці буде мінус десять-п'ятнадцять, це врятує.
Через сьогоднішні ранкові удари ворога Львівобленерго закликає і нині ввечері не використовувати енергозатратні прилади. Зазвичай пік навантаження припадає на період із сімнадцятої до двадцять другої години. Марта Оліярник, телеканал ен те а.